Щирі вітання всім, хто зазирнув на мій канал. Я Люба, рукодільний блогер з Києва. А перед вами новинка від торгової марки Міледі алатир Натхнення, артикул С О двісті шість. Цей алатир з колекції Сакральні орнаменти, які були представлені на виставці Handmade expo дві тисячі двадцять чотири весна.
Сьогодні на календарі друге березня, і ми разом з вами подивимося, що всередині коробочки, а також почнемо відшив. Відео буде довге, тому я поділю його на дві частини. В першій буде огляд та початок роботи, а в другій буде збірка і майстер-клас по зшиванню, хоча я ще ніколи не робила таких алатирів. Ну що, почнемо з коробки. Дуже лаконічний дизайн, детальний опис складників, якісне прев'ю, на якому ми бачимо два вироби. З цього набору ми зробимо два гарних вироби. Єдине, що мені подобається, не подобається, що немає захисних пломб наліпок. Це не забезпечує захист наших складників. Вони можуть десь на шляху до вас загубитися. Сподіваюсь, виробник це виправить. Далі у нас є такий вкладник аркуш з поясненням, що таке зірка алатир. Хто хоче зупинити відео, почитайте. Наступне це отака покрокова інструкція. Зараз також її не будемо роздивлятися, тому що тут дуже багато написано. Ну, на перший погляд, це пояснення, як вишивати, що складати можна з цього набору. Покрокова інструкція швів. Ну, потім будемо розбиратися, коли почнемо роботу. Різниця від інших інструкцій: тут є особливі рекомендації до роботи над сакральними артефактами. Зупиніть відео і знайомтеся. Дуже цікаві там умови праці. Зараз роздивимося комплектуючі. Перед нами такий пак в звичайному пакеті з липким шаром. Нагорі лежить прев'ю та ключ. Позаду така візитівка. Зараз швиденько розпакую та роздивимося. Оцей ключ, я сподіваюся, можна використати в рукодільному щоденнику, обрізати гарненько і вклеїти. А можна не обрізати, також його вклеїти. Позаду у нас є пояснення, що таке натхнення. У ключі шість позначок, у нас шість кольорів буде, тобто бісер та бусини. Є отака шпулька з нитками, не знаю, скільки тут намотка, ніколи таким не вишивала, але буде цікавий досвід. І зараз роздивимося кольори бісеру. Одразу кажу, що моя камера на планшеті їх перебрехує. Насправді то червоний, а не такий якийсь рожевий. Навіть не знаю, який то колір. Ось такі цікаві кристаліки. Це був шостий пакет, п'ятий це у нас такі намистини прозорі зелені. Дивіться, кожний пакунок пронумерований та написано, що це натхнення, щоб не переплутати з іншими. На жаль, немає артикулів бісеру, Хоча можна подивитися з залишків та з'ясувати, що то за бісер. Такі кольори: жовтий, зелений дуже добре передається, а червоний, на жаль, перебрехується, передає якимось яскраво рожевим. Далі у нас є пакунок з синтепоном, для того, щоб зробити пінкіп та підвіску. Є китиця та мотузочка. На жаль, лише одна китиця. Хотілося б, щоб було дві. Далі, що у нас є? Дві такі фанерки квадратні і дві заготовки, надруковані на габардині, плюс задня сторона. Це якщо ми будемо розбиратися, що оформлювати і як. Нагадаю, що на виставці були і підвіси, і плиточки декоративні, а також подвійні підвіси дуже гарно виглядали. Зараз я ще не знаю, що хочу саме, тому я просто почну їх вишивати. Ось така зворотня сторона. По кольорам все гармонійно поєднується. На коробці було вказано, що готовий виріб буде десять на десять сантиметрів. Я не переміряю, побачимо вже в процесі. Ну що, ми подивилися комплектуючі, можна починати роботу. Ось наша інструкція. Які у нас тут поради? Треба дотримуватись одного напрямку при вишивці, монастирським швом або швом вперед голку в одну ниточку. Всі рядки мають виконуватися одним швом в одному напрямку. Кожна перша та остання бісеринки закріплюються два рази, а самі ці великі намистини будуть вишиватися вже коли відшиється весь бісер. Тобто ми спочатку відшиваємо весь бісер, а потім закріплюємо намистини. Рубки у мене немає, тому що там були ще набори з рубкою, але вони мені не дуже сподобалися. Для роботи буду використовувати силіконовий килимок. Як бачите, бісер дуже-дуже яскраво рожевий, хоча він такий червоний. Беремо нашу заготовку. Виробник нам надав дві голочки, довгу та коротеньку. Зараз намагатимусь щось записати. Перші бісеринки. Штатив так встановила, щоб вам було видно і бісер, і роботу. Вирішила я почати роботу з своєю ниткою титаном сто, тому що не знаю, як поведеться нова ниточка, тому використаю залишки своєї нитки, а потім вже почнемо нову. Плюся я вузликом і починаємо вишивати. Здається, на перший погляд, що тут мало вишивки, що там вишивати той квадратик, але тут її достатньо, тому що повна зашивка. Немає зашивки лише біля намистинок, як бачимо, в центрі та по чотирьом сторонам. Як каже моя подруга Марина з каналу Марії Хрестик, тканина досить цупка. Така цупка, що важкувато проколюється голкою. Це плюс, тому що виріб має тримати форму.
Не буду вигадувати велосипед, вишиватиму монастирським швом, коротенькою голкою, хоча в роботі використовувала і довгу, і коротку. Коротку мені сподобалось більше, але трошки не вистачало їй довжини. Вона надто коротка, не знаю, для чого вона використовується, а довго вигинається. Так, я продовжую вишивати. Як бачите, килимок біля мене, щоб зручніше брати, набирати намистинки, бісеринки. Знімати починала в кімнаті, перейшла на балкон, тому що у нас вийшло сонечко, гарна погода, саме час розпочинати балконний сезон. Хоча далі нам передають морози до мінус чотирьох. Зараз я вам покажу вже перші бісеринки. Друк на тканині чіткий, дуже зручно вишивати, нічого не зливається. А ось вже результат декількох годин. Я так набігами вишивала, повишиваю, прибігаю, лишаю і знов справами займаюся. І так цілий день. Десь половину заготовки я вишивала один день, тобто на заготовку треба два світові дні. Вночі я не вишиваю, вночі я сплю. Хочу відмітити, що друк, малюнок комфортний, бісеринки не штовхаються, намагалась не стягувати тканину. Бачите, в мене вже відшилася перша половинка, це результат роботи двох днів. Покажу вам зворотню сторону, порівняємо з тою, що не вишита. Бачите, яка відмінність, які яскраві кольори, одразу видно, що відшита, а що ні. Собі взяла таку тактику відшиву смужками. Не великими ділянками, а смужками. Так от ділила на прямокутнички і зашивала їх, тому що довгі ряди мені дуже сумно їх вишивати, починаю позіхати. От монотонні ці рухи викликають позіхання. Дотримуватися особливих умов відшиву в тиші і з гарним настроєм. Ну, гарний настрій в мене був, а тиша, ну, не можна в багатоквартирному будинку дотримуватися тиші. Обов'язково десь щось шумить. Тож алатир вишивався в таких умовах, яких вони є. Як і обіцяла, показую свою зворотню сторону, вже хвостики, оці залишки ниток я повзрізала чистенько. Починати збирати нічого не буду, намистини пришиватиму, коли відшиється друга сторона, щоб все зразу порівняти. Що, починаю я другу сторону, вирішила вишивати по периметру такими довгими рядами. І не вистачило мені терпіння. Повернулася до своєї тактики шматочками, невеличкими прямокутними ділянками. І робота, як бачите, просунулася швиденько. Був деякий дискомфорт в центральній частині, тому що там великі протяжки треба робити. Ну, я їх не робила, я переривала ряди і поверталась назад, щоб не робити ці довгі нитки всередині. Бісер намагалася не стягувати, він у мене так вільно лежить, рухається.
Сподіваюсь, не буде перекосу тканини. Казала я вам, що вночі не вишиваю, так сталося, що о пів на першу я завершила вишивати другу частину. Всього в мене пішло чотири дні на відшив двох частинок цих орнаментів. Бісеру досить, дуже гарні залишки, можна ще щось вишити при бажанні. Та я вже нашилася, то треба починати зборку. Зараз я вам покажу свої половинки. Ось перша, і зараз буде друга. Дуже яскравий орнамент, я не жалкую, що обрала натхнення. Ці зелені кольори заспокоюють, червоний не ріже око, як і жовтий. Все гармонійно поєднується. Прийшов час пришивати намистини. Їх у нас чотири великих і маленьких там більше. Подивимося в інструкцію. В інструкції сказано, що вони пришиваються в кінці. Великі у нас з чотирьох боків мають пришиватися, а маленькі тільки з одного боку, скрізь. По декілька разів, то певно, це вже зрозуміло, щоб вони трималися. Що я вас затримувати не буду, пришию десь за кадром, мабуть, ці намистини, тому що це не складно, там є позначки і все зрозуміло. Хочу ще раз вам нагадати, як виглядають ці вироби і де ці намистини будуть пришиті. На жаль, лампа так виблискує, в центрі у нас будуть великі намистини і по краєчкам ці маленькі прозорі. Вирішила все-таки поділитися з вами, як треба пришивати оці намистини. Проколюємо в одному боці серединку, там є така довга смужка, і проходимо позаду. У нас є там чотири отвори. Саме через серединку вони проходять намистинки. Я намагатимусь прошити два-три рази, щоб вона міцно трималася. Хоча це не проблема її потім пришити, якщо мати криву таку голочку викривлену. Ось я перший раз пройшлась, зараз знов намагаюсь попасти, прошити. І потім вже через іншу сторону прихоплюємо і закріплюємося з зворотньої сторони, з внутрішньої. Ниточки зараз намагаюся одразу відрізати, щоб вони мені не плутались потім в синтепоні. І покажу, як виглядає ця намистина. Ось. Недостатньо освітлення, але бачите, що вона блищить. Далі ми пришиємо маленькі намистинки, їх простіше вишивати по декілька разів. На жаль, у мене скінчився мій Титан сто, я вже почала вишивати новими нитками. Вони м'якіше, прослизають як через вершкове масло, але дуже пушаться. Коли дуже довгу таку нитку береш, вони пушаться через тканинку і скручуються. Тож треба розкручувати, поки ти її вишиваєш. Ну що, друзі, перша частина з відшивом алатира завершується. Чекайте на другу, вона буде обов'язково. Дякую всім за увагу і до побачення. Ваша Любов.